Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, вчора на телеканалі, на YouTube-каналі Дмитро Ньюз був непоганий стрім, і ви можете його подивитися в цілому на каналі Дмитра Макашова. Але я би пропонував би вашій увазі один із елементів цього стріму, одне з питань, яке мене, відверто кажучи, зачепило і, можливо, занадто емоційно, але я на нього постарався дати відповідь. Отже, питання стосувалось, ну, десь так воно звучало, що було спочатку, яйця чи кури, чи кури, чи яйця, а воно йшло в контексті, як же ж так сталося, що в нас до влади прийшло отево все, що в нас до влади прийшовши, вони отак от робили до початку повномасштабного вторгнення, і за що ж нам така кара Господня, що ми матимемо це розгрібати ще й після війни? Так, дійсно. Питання дуже цікаве, але питання не стільки стосувалось критики влади, а скільки я намагався зазирнути вглиб, що ж було первинним, яйця чи кури. Ну, десь так приблизно це питання звучить, з чого все почалось, на моє переконання, що так відбулось з українським суспільством, що такий вибір зробив український народ і, ну, звичайно, на що треба звертати увагу. Отже, ваша увага, ваш час, а поки що якраз маєте можливість підписатися на мій YouTube канал. Звичайно, ви можете поставити вподобайку чи написати коментар на протязі відео. А якщо є можливість, то, будь ласка, підтримайте YouTube канал, тиснувши на кнопку спонсорство або за посиланням під цим відео через Pay Pal або Монобанк. Ну, звичайно, в будь-якому випадку репост – це саме найбільше, що ви можете допомогти в контексті боротьби проти засилля в інформаційному просторі України оцих от хороших русських. Популяризація нашого з вами відео – це є найбільша ваша допомога в цій боротьбі, і я вам за це буду дуже вдячний. Отже, друзі, дивимося, аналізуємо, робимо висновки.
Ну що ж, Ігор, отакі поки що відповіді. Давай тепер ти, що ти думаєш про всю цю історію?
Звідки да, що було спочатку, кури чи яйця? Ну, давай так. Я,
Яйця по сімнадцять. <laughs> І яйця по...
я постараюся стисло, але, чесно кажучи, ну, тут я маю багато що сказати. Давай так, давай говорити відверто. Я вважаю, що постмайданівська влада, в тому числі і Ігор Lapin, який зараз тут щось починає також говорити, ми зробили дуже-дуже велику помилку. Ми під час війни, а я нагадаю, війна з чотирнадцятого року, дуже занадто сильно відстоювали демократичні цінності і свободи, і права громадян.
Mm.
Так, я вважаю, що занадто сильно ми то все відстоювали і не підпускали. В результаті в нас під прикриттям свободи слова з'явилася свобода пропаганди.
В нас під прикриттям свободи слова в нас з'явилася свобода брехні. І я це відчув на своїй власній шкурі, коли через певні телеканали Г плюс Г, дотичні до Коломойського, почали розповідати, який я поганий, я там і вкрав, і дітей з'їв, і намародьорив, і своїх хлопців розстріляв, і все, що тільки хочеш. Я три роки присвятив судам. Так, я три роки судився, я виграв навіть всі суди. Три роки їздив добросовісно. І що? За це когось покарали? Ні. Тому я вважаю, що свобода брехні і свобода пропаганди мають каратися жорстко, бо від них самі найстрашніші наслідки для країни. Де границя між свободою слова і тим всім, що я назвав, це питання, питання іншого гатунку. Але тим не менше, це теж і наша провина, що ми допустили, коли владу тролять, коли над владою сміються, це нормально. Гірше, коли влада сама виглядає вже смішною. Смішною постмайданівська влада не виглядала.
Угу.
Но її дискредитовували як тільки могли і прикриваючись свободою слова. Так от це була перша причина, яка дозволила сказати, давайте їх зробимо. Це була перша причина, як, на яку повелися уставші від війни. Я надіюсь, вони вже тепер знають, що таке війна. Бо в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках вони тільки кричали, як вони устали від війни в київських кабаках. До речі, сьогодні це теж сповідується. Розділення на тих, хто реально бере участь у війні, волонтери, військові, їхні родини і всіх остальних устающих в київських кабаках. І знаєте, що саме страшне в цій ситуації? Що в нас на фронті воює, ну, грубо кажучи, мільйон, ще мільйона два переймаються їхньою долею, там, волонтери і родичі, а скористаються цим всім після нашої перемоги, прийдуть і будуть розповідати, як правильно керувати країною, якраз ті, хто дуже далеко від війни, і ті, хто захоче скористатися своїми громадянськими правами, незважаючи на те, що самі не виконали свій громадянський обов'язок. Я не кажу, що сьогодні всім треба бути в окопах. Хтось має забезпечувати тил, хтось має волонтерити, хтось має управляти країною в тому числі. Бо деякі дописувачі кажуть, ой, коли ви підіть там арештуйте ту зелену шоблу і так далі. Кажу, ні, під час війни ми нікого нічого арештовувати не будемо, тому що? Тому що війна. І ми знаємо історію. В вісімнадцятому році росіянські війська Муравйова-Апостола перли на Київ, а тут корисні ідіоти в Києві зробили повстання. Фабрики робочим, землю крестьянам. В результаті через двадцять років прийшов Сталін і одні, і другі їли власних дітей. Я не хочу такого повторення, але ще раз наголошую.
В нас от якраз таки важлива роль, як казав колись той класик ленінізму, кіно має дуже важливу роль. І, на жаль, це дуже сильно використовують, а темні времена настають для тих людей, які не вміють аналізувати. Тому я вважаю, що саме це було яйцями. А потім з цих яєць знеслися цеплята. Це цеплята молоді регіони, для яких какая разница, для яких сойдемся посередине, семки есть, а если найду. Вот это все риторика молодых регіоналів вот этой басоти. І от в цьому, і от саме в цьому контексті ми, та постмайданівська поміркована з армія, мова, віра, європейські цінності, томос, безвіз.
Чітко.
От, от ми тут якраз цю битву програли перед тим телевізором, який це все десакралізовував. І це, і з цим нам прийдеться жити далі. А тепер далі, що вони роблять? Так вони ж те саме роблять. Тільки що попередня тема, ми про це вже говорили, не буду повторюватись. Тому, виходячи з вище наведеного, що було з цими цеплятами? Цеплята опірилися і стали курями. І оці кури зараз дуже сильно, курка-несучка чи не кобель, не знаю, але тим не менше вони несуть зараз собі золоті яйця. Так, вони готуються до майбутніх виборів і тими золотими яйцями під час війни, які вони награбують і накрадуть, вони будуть розраховуватися з електоратом. Публікувати оті газетьонки, які зараз в Чернівцях позакидали всі поштові скриньки, вони вже почали виборчу кампанію. Тут ще війна, а вони вже проповідують усталость від війни і треба ж як-то далі е, міняти страну. Так от, суспільство якраз таки це все ковтало. І так ковтало, що сьогодні вся Україна палає від війни. Тому що саме Путін, на завершення буквально, саме Путін, який би він нечисть не був, він сказав, що Україна не витримає, що вони там Київ за три дня.
Так.
Чому? Бо тому що так вони ж не будуть сражатися за страну. Страна, та, которая состоялась, это та, которая за себя сражается. А він дивився на вот этих курей, отих от несучок. Розумієш? Він дивився на оте от відведення наших військ, причому з е, панівних висот або від мостів. Я ж, я ж добре пам'ятаю, як ми кричали оці розведення, пам'ятаю, станиця Луганська, Золоте чотири. Таке враження, що спеціально вони вибирають ті точки, де будуть щось потім форсувати. На, так і вийшло. Ми ж їм мостик построїли в станиці Луганській, щоб швидше перебігати було. Розумієш? Під прикриттям. Хороше прикриття, Красний Крест, гуманітарна катастрофа, окупований Донбас, там же наші люди. І вообще візовий режим з Росією, ви що, там три мільйони українців на заробітках. А я казав, якого біса мене мають хвилювати три мільйони українців, які в Росії поїхали за рублем? В той час, коли Росія фігачить по моїй Україні, починаючи з чотирнадцятого року. Тому я вважаю, що от якраз таки хвороба нашого суспільства почалася з телевізора.
І толерування отої брехні і свободи пропаганди. Отак от. Тому в нас дуже тяжкі часи попереду, і на одному З С У далеко не заїдемо. Ми подивилися, ми зробили висновки, і саме головне, ми маємо розуміння того, що відбувається в державі України. Маючи таке розуміння, ми, звичайно, можемо що не допускати помилок в подальшому. І це буде досить позитивно, скажімо так, відгукуватися на майбутньому наших дітей. Тому, друзі, я вам ще раз хочу сказати, що Україна сьогодні ще на один крок ближче до перемоги. І ми переможемо. Слава Україні!